Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве. Правда, сьогодні не зовсім п'ятниця, але сьогодні 23 квітня, День німецького пива. В цей день у 1516 році в місті Інгольштадт, Баварія, герцогами Вільгельмом IV та Людвігом X був ухвалений знаменитий німецький закон про чистоту пива. Впевнений, що всі любителі пива знають, що цей закон дозволяє варити пиво тільки з трьох інгредієнтів: вода, ячмінний солод і хміль. Про дріжджі тоді не знали, їх вигадають, <laughs> винайдуть, відкриють десь років через 150 і десь вже в 20 сторіччі внесуть зміни до цього закону, що дріжджі теж приймають участь безпосередньо в створенні пива. Цей закон діяв в 1987 року. План у нас такий. На столі є пиво, будемо пити ми небагато. От я відкрию зараз ось це пиво. Це у нас такий найрозповсюджений представник німецьких стилів пива. Це у нас хелес, урхелес, тобто традиційний хелес за традиційними рецептами. Наливаю я його келих такий дуже схожий на німецькі кухлі мас, тільки 0,5. Дивіться, така пінна шапка в нього справжня, ось так от виглядає. Скріншот для тапка обов'язково. Виглядає бомбезно, золотий колір, пінна шапка, все нормально, пляшка така сучасна, гарна етикетка з золотом. До речі, про це пиво. Аусбургер Рігель. Дуже цікава броварня, була заснована у 1386 році під назвою Golden Ross – Золотий кінь. А в 1884 отримала назву Riegele Brauhaus за прізвищем власника. Аусбургер – це основна лінійка, у нас вона продається майже вся, і я пив майже все. Ще є лінійка Лаутербахер та преміальна Бірмануфактур з едженими бочковими імперцями. Трошки сумбуру потрібно випити, щоб <laughs> продовжувати далі. А ви в коментах пишіть обов'язково, що п'єте. Сподіваюсь, у вас сьогодні німецьке пиво. Не знаю, як вам, а мені дуже смачно. Сьогодні будемо говорити в цілому про німецьке пиво. Це хелес, хоча урхелес, але все-таки хелес. Цей стиль достатньо молодий. Його створили, якщо не помиляюсь, в кінці 19 сторіччя, як відповідь німецькому пілсу. А пілс <laughs> був створений як відповідь чешському пілснеру. Я до чого? До того, що в Німеччині дуже багато своїх стилів пива. Якщо в Україні ми знаємо Офіційно визнаний Ukrainian Golden Ale, є відос про це пиво, то в Німеччині таких стилів, ну, як мінімум за версією BJCP 25-30, а всього десь в районі 50. Кажуть, що на сьогоднішній день в Німеччині 1500 різних броварень. Половина з них знаходиться в Баварії. Разом вони варять близько 7 тисяч сортів різного пива. Розібратися не так вже й просто, але давайте спробуємо. З тих стилів пива, що я згадав, я спробував скласти такий список. Я відсортував так. На останньому місці у мене Келлербір. Це у нас нефільтроване, витримане в підвалах пиво. Не завжди воно мені попадалось таке, яке я б хотів. Потім у нас Шварцбір. Не путати з Дункелем. Дункель у нас це все-таки баварський стиль пива. А Шварцбір – це чорне пиво, темне пиво. Воно розповсюджене було по всій Німеччині. Воно більш чорне, ніж Дункель. Потім у нас йде Дункель. Я між ними різницю таку велику не роблю, але вона є. Потім буде Пілс. На жаль, Пілса у мене сьогодні немає. Після нього вже йде Хелес. Тобто я вставлю все-таки Хелес вище на одну сходинку, ніж Пілс. Хоча я люблю охмелене пиво. Пілс у нас більш охмелений. Потім у нас йде Мерцен. Якщо ви пам'ятаєте, у нас про Мерцен був прямий ефір, є десь там запис. Мерцен, люблю я Мерцен. Потім німецька пшеничка. Хефе, Вайцене, Вайцене, Вайсбіри. Німецьке пшеничне пиво. Я вважаю його універсальним, його можна пити і взимку, і влітку, і з їжею, і без. Це класний стиль пива, особливо Хефе Вайцен. Це вже, можна сказати, у нас третє місце. На другому місці всілякі боки. Ось, наприклад, Урбок. Це у нас Шленкерла, у нас попереднє відео є про копчене пиво. Наприклад, таке пиво. Воно одночасно і Раухбір. Десь тут в районі другого, першого місця знаходяться <laughs> раухбіри теж. Але раухбір може бути і Хелес, і Мерцен, і пшеничка навіть. І доппельбок на першому місці. Це копчений доппельбок. В попередньому відео це все є. Це така моя умовна класифікація стилів по тому, як вони мені заходять, не заходять. Бачите, Хелес заходить дуже добре. Є такий солодовий, солодкавий в нього смак, легенька гірчинка, але відчутна, м'яке, питке, класне пиво. Оця вся така виставка, це все дуже умовно, тому що насправді кожного стиля пива навіть у нас в магазинах можна знайти дуже багато представників. Вони Ну, як вам сказати, можна теж розділити по якості, але принципово це буде якісне німецьке пиво, яке відповідає своєму стилю. І що мені подобається в німецькому пиві, що перш за все там порядок і дисципліна. Якщо мерцен треба варити в березні, значить варять його в березні. Якщо доппельбок треба пити взимку, його п'ють взимку. Хочу вам показати таку незрозумілу <laughs> сьогоднішню покупку. Написано доппельбок, це німецький сорт пива, здавалось. Це у нас Земан, крафтова лінійка. Дуже прикольна така пляшечка в стилі бельгійського пива, етикетка в стилі німецького пива, мені здається, тут і хмілеві шишки намальовані. Golden Lager Beer, 16% початкова щільність, і десь я бачив, що в нього 5,8% алкоголю. І що я вам скажу, <laughs> що мене зацікавило? Ну, по-перше, це такий укркрафт, так? Це Земан, <laughs> який намагається робити крафт, і мені здається, не дуже в нього це виходить. Ну, як мінімум, з того, що я пробував. Але <laughs> я придбав його не за того, щоб його похейтити, мені стало цікаво, тому що, наскільки я знаю, що доппельбок має мати десь від 7% алкоголю і вище. А тут 5,8. Це, мені здається, навіть не нижня межа звичайних боків, тому що, якщо не плутаю, звичайні боки десь починаються від 6,3, 6,5, щось таке. Ну, цікаво було спробувати, яке воно <laughs> в стилі чи не в стилі. Давайте нальємо і спробуємо. Хочу шапку зробити. Ну що, в тапку воно має бути, так? Виглядає воно як лагер, як хелес, як пілс. Пінна шапка достатньо потужна, ну ви бачили, як я наливав. Чи є в нього якась ароматика? Так, відчуваю через пінну шапку лагерний такий аромат. Ніяких дефектів не відчуваю. Ну, це я щось психанув з пінною шапкою. Давайте діждемося, поки вона нас покине. Поки пінна шапка всідається, давайте повернемось до нашого закону про чистоту пива. Reinheitsgebot, вибачте за мій <laughs> німецький. Достатньо жорсткий був закон, і крім того, що він регламентував рецептуру пива, він забороняв варити пиво пшеничне.
І утворювалась певна монополія. Якщо ти хочеш варити пшеничне пиво, отримай, будь ласка, спеціальний дозвіл від герцога. А герцог цей дозвіл давав не всім. Звісно, що цей закон захищав споживача від того, щоб <laughs> отруїтись пивом, тому що тоді експериментатори додавали все, що завгодно в сусло, всілякі трави, <laughs> опіати і все, що було. Ну, вони експериментували, можна було отруїтися. Завдяки цьому закону ми майже втратили такі автентичні німецькі стилі пива, як, наприклад, грюй – це медове пиво, чи той гозе, чи гозе, чи саур, де додаються і спеції, додається сіль, і Берлінер Вайс, який закислюється там. Кажуть, що виробники такого пива йшли на хитрість і вони не називали свої напої пивом, вони називали солодовий напій. Але ці сорти вижили, і Берлінер Вайс, мабуть, я б теж поставив би в якийсь десь свій топ, якби я його частіше пив, якби він був такий розповсюджений, як інші німецькі стилі пива. Так, дивіться, у нас Земан вже покинула нас пінна шапка. Ну, достатньо простенький такий аромат, навіть я не скажу, він солодовий, як має бути у бока, у доппельбока, але в нього є якісь такі ноти паленого цукру, мені здається, навіть не карамелі, просто такий перепалений цукор. Знімаємо пробу. Щось питке, солоденьке, з незрозумілою гірчинкою на посмаку. Дуже просте, дуже примітивне і якоїсь такої солодової тягучості бока я тут не відчуваю. Дякую, звісно, за 5,8, але це щось примітивне. Якщо ми порівнюємо з Хелесом, цей стиль, він простіший, то тут більша палітра смаку. Запити Хелесом — це пиво саме воно. За 40 гривень одержати якісний доппельбок, мені здається, це нереально. Була спроба у Земана, але поки що вона мимо каси. У мене тут ще є один Хелес. Це вже лінійка трішки нижча, ніж ось це все. Це вже такий, можна сказати, німецький масовий виробник. Ціна цього пива в Україні десь в районі 50 гривень, я нагуглив. Хенінгер. Рейтинг тапку в нього достатньо невисокий, але це мас-маркет. Тобто це звичайне німецьке пиво, яке продається повсюди. Я десь тут читав, що воно може навіть продаватися в Канаді. І якщо ви його купуєте в тій країні, де стоять пандамати, тобто є система, депозитна система повернення тари, тобто за здану банку ви отримаєте назад чек на 10 центів, можна буде купити ще пива.
Це пиво прислав мені друг каналу. Прийшла сьогодні посилка від Ніколаса з Білої Церкви. Крім цієї баночки на огляд незрозумілого німецького пива Хенінген, було пиво крафтове з Білої Церкви в стилі Вітбір. Тобто це може бути бельгійський пшеничний ель. Baltic Porter. Це у нас на наступний огляд. Наступної п'ятниці у нас буде огляд балтійських портерів. І ще у нас Мюніх Хелес. Мюнхенський Хелес, тобто це, що ми пили. Хмільники — це у нас окрема історія, про нього ми окремо поговоримо. А от оцей Хенінген, я думаю, що варто відкрити і оцінити. Відкриваємо. Дякую Ніколасу за цей бірмейл. Дуже приємна така підтримка. І колір приємний, і вигляд непоганий. Ну, для тапка, я думаю, що ми зробимо скріншот. Неважливо, який смак, але виглядає воно непогано. Я так розумію, це в нас такий, хоч називається Хелес, але це в нас такий нормальний має бути європейський лагер. Що в нього по ароматиці? Чистий лагерний смак. Нічого такого зайвого не відчуваю і ніякої квітковості, солодовості теж не відчуваю. Знімаємо пробу. Не ідеальний, <laughs> але пити можна. Я відчуваю трішки якусь таку металевість, занадто солодкавість, але в цілому достатньо стримане таке європейське середньостатистичне пиво. Нічого від нього такого не очікую, відрази до нього немає. Під їжу, холодне, під футбол, під компанію його можна пити. Воно достатньо питке. Намагається воно <laughs> за смаком відтворити смак класичного хелеса. Є така трішки солодкавість, але воно трішки в розбалансі. В цілому, як на свої гроші, коли у вас немає ніяких альтернатив, це, можливо, навіть краще, ніж деякі сорти українського пива за такі гроші. Це німецьке, але це не те пиво, яким німці гордились. В будь-якому разі, Ніколасу велике дякую за цю пивну пошту. А ми рухаємось далі. Далі я планував відкрити ось цю пляшечку. Це у нас Курпфальцброй Урвайцен. Але ця броварня вже неодноразово була у мене на каналі. Є два огляди на пиво від Курпфальц. Це пиво зустрічається у нас на стрімах.
І це пшеничка дуже якісна, дуже смачна, вона мені подобається, але я її сьогодні пити не буду. Я хочу відкрити ось це пиво. Я його теж вже пив. Це у нас Тергензе. Герцогліш, щось таке там, <laughs> герцогська броварня. Це дункель, і, як на мене, це один із таких якісних дункелів, які попадались мені останнім часом. Оце все пиво я не дуже напрягався, коли <laughs> його збирав. Я просто пішов в сільпо і вибрав те, що мені імпонувало за моїми враженнями та ціною. Звісно, можна було купити Хофброй, ікона стилю, можна сказати. Можна було більше купити Riegele, там в них є і пшеничка, є і Херенпілс, Вайцен доппельбок. Тобто, в принципі, при бажанні в наших торгових мережах можна знайти дуже багато цікавого німецького пива. Але це пиво має бути все-таки класом повище, ніж оцей Хеннінгер. Хеннінгер. Давайте я налью цього дункеля. Як я вже казав, що воно не має бути як шварцбір, чорний, як ніч, як смола. А воно має більш такий темно-коричневий, темно-шоколадний колір. Воно не має мати таких надто палених ноток. В цілому це пиво із того розряду, як кажуть, що любить ринок. Пінної шапки тут я щось не спостерігаю взагалі, але <laughs> я все рівно хотів вам нагадати, що у мене в тестовому режимі працює мій бот, Бір-календар-бот, який нагадує про пивні свята, про День німецького пива. Там навіть вкладка є фестивалі. Шукайте в Телеграм Бір-календар-бот. Аромат солодово-карамельний, неінтенсивний, достатньо спокійний. А от в смаку відчувається такий добре підсмажений солод. Є навіть така трішки кавовість, є трішки така димність. А як на мене, смак дуже приємний і воно дуже питке. Що у нас тут з алкоголем? 5% алкоголю. Нічого такого в нього немає космічного. І ще раз я переконую, що це дуже непоганий дункель. Ще помітив, що це пиво у нас веганське, якщо що. Бачите, це такий нормальний, толерантний європейський хелес. А це у нас дуже непоганий баварський дункель. Рекомендую спробувати і свої враження напишіть в коментах під цим Відео. І на цій ноті ми будемо закінчувати це відео, задача якого була до вас донести, що сьогодні велике свято, День німецького пива, і трішки розказати про мої уподобання по стилям німецького пива. Сподіваюся, відео було вам корисне і ви не жалкуєте, що витратили якийсь час на його перегляд. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.